Фізика – наука експериментальна. Між фізикою наукою і фізикою навчальним предметом існує тісний зв'язок. І саме експериментальний метод навчання відіграє найбільшу роль в активізації дослідницької діяльності учнів. Доступність, якість, ефективність – ось тріада, яка визначає основні складники освітнього процесу. Якісна освіта в сучасному розумінні має задовольняти ті вимоги, які ставить до кожної людини швидкозмінне суспільство. За таких умов підвищується увага до освітнього змісту, методик, технік та технологій викладання предмету. Тому основна мета шкільного курсу фізики досягається розкриттям взаємозв'язку теорії і практики, експерименту і абстрактних моделей. Для підвищення інтересу здобувачів освіти до вивчення фізики залучаю їх до творчої, самостійної, науково-дослідницької роботи. Такі види діяльності є невід'ємним чинником інтелектуального розвитку. На своїх заняттях я проводжу дослідження фізичних процесів. Важливу роль у цьому відіграє фізичний домашній експеримент. Наукова цінність домашнього експерименту, на перший погляд, мінімальна. Але, з іншого боку, учень може сам перевірити відкритий багато років тому важливий закон чи явище та на практиці переконатись у важливості фізичного явища та закону у повсякденному житті. Домашні експериментальні роботи можна об'єднати в дві основні групи – конструювання приладів та моделей власноруч і домашні досліди та спостереження. Все, що зроблено власними руками і продемонстроване, є запорукою глибоких знань. Використання саморобних приладів дозволяє досліджувати, експериментувати, спостерігати за найпростішими фізичними явищами, використовуючи предмети домашнього вжитку. Під час організації та проведення домашнього експерименту здобувачі освіти мають дотримуватися певних інструкцій. На допомогу учневі створюю інформаційні картки та маршрутні листи, у яких розроблено алгоритм виконання домашніх експериментальних робіт. Керуючись маршрутним листом, здобувачі освіти проводять дослідження, виготовляють прилади і роблять відповідні висновки. Систематичне використання експериментальних завдань в освітньому процесі на заняттях фізики дозволяє активізувати пізнавальну діяльність, формувати експериментальні вміння, розвивати творчі та дослідницькі здібності, підвищувати емоційно-естетичний аспект вивчення фізики здобувачами освіти.
Одним з важливих питань організації домашніх експериментальних завдань є проблема техніки безпеки. Щоб запобігти нещасним випадкам, кожну експериментальну роботу ретельно продумую. Під час проведення інструктажу акцентую увагу на особливостях техніки безпеки певного виду діяльності. Домашні експериментальні роботи – найпростіший самостійний експеримент, який виконується учнями вдома, поза школою, без безпосереднього контролю з боку вчителя за ходом роботи. Систематичне виконання учнями домашнього експерименту дає змогу свідомо сприймати навчальний матеріал, підвищує інтерес до предмету, розвиває допитливість. Аналіз домашніх дослідів і спостережень дає можливість перевірити, як здобувачі освіти самостійно засвоїли навчальний матеріал. В рамках реалізації всеукраїнського проекту «Я дослідник» у нашому закладі здійснюю адаптацію методичних матеріалів та розробок, що містять експериментальні завдання практичного змісту, які учні можуть виконувати під час навчальних занять і самостійно під час дистанційного навчання. Одним із видів освітньої діяльності, який поєднує в собі домашній експеримент, є навчальний проект на основі учнівських запитів IBL. У цих експериментальних учнівських проектах відбувається інтеграція не тільки освітнього змісту, але й способів його реалізації. У рамках реалізації державної програми «Спроможна школа для кращих результатів» наш заклад отримав сучасне обладнання, яке відкриває нові можливості для якісної освіти. На основі такого обладнання учні мають змогу власноруч під час дистанційного навчання конструювати аналогічні фізичні прилади. Така діяльність розвиває дослідницькі вміння і навички учнів. Вони глибше починають розуміти суть фізичних явищ і процесів. Процес вивчення фізики полягає в послідовному формуванні нових для учнів фізичних понять і теорій на основі небагатьох фундаментальних положень, що опираються на дослід. Домашній експеримент ґрунтується на STEM-підходах та сприяє популяризації інженерно-технічних професій серед молоді, їх здатності й готовності до розв'язання комплексних задач, розвитку критичного мислення, творчості, співпраці. Експеримент виконує функцію методу навчального пізнання, завдяки якому у свідомості учнів утворюються нові зв'язки, формується суб'єктивно нове особистісне знання.